Привіт! У нас тут стала неймовірно важлива подія астрологічна. Нептун з знаку Риб прийшов у знак Овен. В більшості, звісно, це ні про що не каже, але це дуже важливо про мою сферу. Тому я хочу про це поговорити. Два дні я досліджувала цю тему, і зараз я дуже коротко, дуже цікаво, ємко все роблю резюме, як завжди. Цікаво, що Нептун – це планета, яка відповідає за психологію, наркотики, туманність, все тонке, все, що ми не можемо побачити, про відчуття, почуття, алкоголь. І зараз, коли я записую це аудіо, у мене за вікном такий, таким туманом все закрило, що <laughs> я тепер розумію, що це все Нептун таке робить. Будуть дуже великі зміни у сфері психології, наркотиків, езотерики, інтернету, мрій, ілюзій. Дуже цікаво це досліджувати, цікаво, як це буде програватися. Е, ну, Відбувається те, що є, те, що ми з вами спостерігаємо, про що цей підкаст, про зміну наших почуттів. Якщо раніше ми бачили людину і казали, він хороший, він плохий, він близький, це не моє. А зараз ми будемо відчувати в об'ємі. От я кажу це і бачу картинку, як стає людина, і навколо неї такі мільйон шарів м- круглих. Як би пояснити, дуже важко. Можливо, хтось бачив, знаєте, такі є резинки для коштів, і з них роблять шарик. Так, ну, дехто так зберігає резинки в шарик. І ось так я бачу, що стоїть людина усередині цього шарика, але це не резинки, але це такі як енергетичні ободки. І ми будемо зчитувати всі ці ободки. Ну, тобто, невозможно, ви вже знаєте, хто слухає цей підкаст, що не буває людей поганих та добрих.
Людина – це мільйон різних точок. І зараз там ви зі своїм чоловіком, зі своїм другом, тому що ви зійшлися в якійсь однієї точці, вона у вас спільна, а у кожного ще є мільйон інших точок, граней, реальності, які там вам не цікаво дізнаватися, пізнавати. І ось ця точка, можливо, це точка любові, а можливо, це щось комусь навчити, пояснити, відпрацювати карму. Ну, звісно, взагалі в три де світі всі люди з'єднувалися за програмою відпрацювати карму. Це вже в минулому. Зараз ми просто з людиною, тому що нам це подобається, це наш вибір. Ми вже, нас, нами не керує там матриця, батьки, рід, карма. Типу, ти що, якщо ви живете разом, потрібно одружитися, потрібно діточок. Ти що, тобі вже сорок років, потрібно дітей народжувати. Цього вже не буде. Люди будуть зустрічатися тільки тому, що їм цікаво створювати разом щось зі своїм партнером. Не обов'язково буде одружуватися, не буде такого, як раніше, а, ми ж разом, ми ж одружились, тепер діточки. Ну, знаєте, це на, на весіллях так завжди. Люди е, весілля, і їм кажуть, коли діти? Вони кажуть, через рік. Ну, це якесь... Ну, так, так було прийнято, це було таке правило. І Нептун також буде змінювати стосунки в, е, стосунки і відношення до браку. Я не думаю, що люди будуть реєструвати брак. Це вже не актуально, на мій погляд. Брак в тій формі, в якій ми його отримали по спадку, він вже себе ісчерпав. Чоловік заробляє кошти, жінка займається дітями, домом, миє, готує і страждає, і потім лікується, а потім чоловік зраджує. Ну, я розумію, що ви це слухаєте, скоріш за все, це не ваша історія, але читаючи трец, я розумію, що це, скоріш за все, історія вісімдесят відсотків людей. В той час, коли і жінка може заробляти і реалізовуватися, і все для цього є, і нема вже обмежень, і це буде ще більше і більше і більше. Тобто партнери будуть тільки за Творчістю обирати один одного. І ви зараз, можливо, скажете, що, блін, ну, тобі легко так говорити, типу, у мене всі подружки творчі, реалізовані, класні, але самотні. І де знайти таких чоловіків? Їх реально нема. І там взагалі, там вони зараз, якщо в Україні, на війні. Я вам скажу, що не тільки буде змінюватися Всесвіт і ви, <laughs> а й чоловіки також. Чоловіки будуть також обирати творчість, обирати гру, цікаве життя, отакого типу, там, ну, коротше, буде це трансформуватися. Я хочу сьогодні більш про Всесвіт сказати, як буде змінюватися оце е, Нептун. Ем, зміни були, таке положення було попередніх тринадцять років, і зараз наступні тринадцять років будуть. Що було попередні тринадцять років? В дуже багатих країнах легалізація наркотиків, легалізація однополих браків, прийняття різних гендерів, гендерів, всплив психології, езотерики. І це все буде трансформуватися. Ем, Дуже багато людей було, які взагалі не мали ніякого відношення до езотерики, просто починали цим займатися, тому що, типу, ну, там, вигідно кошти отримати і, типу, окей. Що буде змінюватися? Люди будуть пробуджуватися, всі будуть дуже-дуже добре себе відчувати, почувати, знати, хто він, що він хоче, відчувати інші виміри, інші реальності, інших людей, зчитувати інформацію, зчитувати інформацію з тонкого плану. Там, ну, буде людина не просто, як ми зараз, там, покушав, заробив кошти, кудись поїхав, відпочив. Ні, людина буде відчувати всі свої слої, свої шари себе в об'ємі. І тому прийти до якогось незнайомої людини і за кошти сам запитати, а ким мені працювати, що мені робити, цього не буде. Всі будуть в курсі. Так, зараз ще це є, тому що ми не відчуваємо себе і Всесвіт, але це з кожним днем потрошки-потрошки йде. Тому не буде такого запиту на астрологію, нумерологію, матриця долі, дизайн людини, енеограми, все це таке.
І люди, єдине, що будуть такі чарівні <laughs> люди, психологи робити, вони будуть з'єднуватися з Богом і, можливо, там, зі свого каналу розповідати яку інфор... якусь інформацію. Це буде дуже-дуже сильно м- змінюватися. Ну, от, е, про себе, що я думаю, ну, те, що я розповідаю тут на каналі, це вже вам відомо. І, можливо, ви слухали підкасти два-три рази, щоб всю інформацію прогрузити, і це, ця інформація вже стала вашою. І дуже скоро ця інформація буде загальною. Все будуть, всі будуть про це розуміти, навіть ті, хто дуже-дуже закритий. Вони будуть розуміти, що світ об'ємний, що ти не людина, що ти суміш всього, що тебе оточує. Але, наприклад, ну я буду казати про себе. В мене є там канал, я там кльово зчитую інформацію, людям подобається мене слухати, тому, можливо, моя робота там просто перетвориться на співи, і мені буде подобатися переводити цю енергію, яку я отримую, через спів, просто через вібрацію голосу, наприклад. Ну, тому що в мене вже два роки по дуже невідомим <laughs> причинам дуже болить горло, і виявилося, що це воно чиститься від попередніх енергій, від всіх слів і емоцій, які я не сказала. Тобто моє майбутнє, я думаю, що буде пов'язане з е, співом чи історією. Ну, якщо я буду розповідати історії, мене це також абсолютно задовільняє. Я обожнюю розповідати історії, тому я зробила цей підкаст. Ось. І е, також і психологія дуже сильно зміниться, і всі ті підходи, які були актуальні раніше, вони дуже-дуже трансформуються. Ну, тобто зараз людина приходить до психолога, і психолог каже там, в тебе травма, давай зцілимо, давай перезапишемо якийсь спогад, давай змінимо твої е, стосунки там, з батьками, з корошами. Буде все по-іншому. Люди будуть бачити себе прозорими, і всі ці м, травми, вони зціляться. От. Так. А, далі. Люди будуть розуміти, наскільки цінна свідомість, наскільки круто, що я можу понюхати цвіточок, квітку, потрогати дерево, пограти з собачкою. Тому взагалі алкоголь, наркотики, щось, що змінює свідомість, взагалі ми не будемо, ну, я не знаю, для мене зараз випити алкоголь – це як ну, ударити себе отак от. Ну, типу, моя свідомість настільки гостра, цікава, мені так цікаво познавати новий всесвіт, як я можу це залити алкоголем? У мене зміниться свідомість, нафіг мені це потрібно. І ви можете сказати, так свідомість же скра... е, м- змінюється на краще, мені ж краще стає, мені веселіше. Окей, якщо зараз вам веселіше, то добре, це зараз вам потрібно. Ми приймаємо це. <laughs> Я не хочу звучати зараз як люди з секти, типу, а, ви що? Ні, це особистий вибір. І м- я не бачу зараз нічого цікавого в ілюзіях, в, змін, в змінах, в неправді. Тобто я хочу, щоб все було чесно, щоб все було прозоро, мені це цікаво. Я ще, звісно, не до кінця перейшла в цю парадигму тотальної правди з собою світом, але я дуже <laughs> преуспіла. Угу. Ось. А, стосунки будуть тільки чесні, не буде, ну, вся неправда рухне, якісь там шарлатани, щось таке незрозуміле буде руйнуватися. Нептун був в рибах, і риби, вони такі м'які, пливучі. А овен, він такий різкий, швидкий. Вогонь овна спалить все непотрібне, все ложне, все непотрібне, так сказати. Угу. Так, ще хотіла щось сказати, але думку загубила, значить це не потрібно. О, згадала. І ще таке буде, що людина робила щось таке незвичайне і була непомітною. Знаєте, ну у нас там, щоб щось продати, і це я дуже сильно відчувала, я коли я там працювала активно в Інстаграмі, що якщо ти хочеш заробити, то потрібно робити як всі. Ось є підручник, потрібно писати ось по цій інструкції, ось так потрібно виглядати. Дівчата активно робили губи, там активно фарбувалися. І типу, мені прям так і казали, якщо ти хочеш продавати, то тобі потрібно писати оце в сторіс, отак одягатися, оце, оце викладати.
І була конкретна інструкція. І це працювало. Але мені це не подобалося. Я казала, ну я не буду там, ну я точно не буду робити губи. <laughs> Це смішно для мене. Ілі там... Е- і, і тому я не дуже могла якось просунутися в Інстаграмі, тому що я дуже незрозуміла. Там, коли виходить дівчина така, я астролог, провела мільйон астрологічних консультацій, всі після того там вийшли заміж, я крута. І люди вірили і йшли також на курси, але <laughs> я знаю, що в езотериці ніколи не можна давати ніяких гарантій, це ніколи не буде стовідсотковою гарантією. І я завжди дуже ніжно казала, що так, це дуже мені допомагає, але це не вирішує все, всі проблеми. І, звісно, ну, продати такі консультації було не так легко. Люди приходили тільки, які відчували зі мною якийсь конект. Ем, так от, я хочу сказати, що в новій парадигмі буде цікава саме особистий потік, особиста людина, особиста м- аутентичність. І у людей, там, якщо будуть якісь езотерики, щось таке буде, воно не зникне повністю, воно буде. Просто у людей буде авторські підхіди, щось таке дуже-дуже таке, що є тільки у тебе. Тобто, знаєте, як раніше там, о, цей коуч, він там учився у того коуча, у нього є такий диплом-сертифікат, йому можна довіряти. Ну, по факту ні. У нас, е, <laughs> я розумію, що зараз це може когось тригерити, але мені хочеться про це сказати. Казали, ти можеш, маєш бути психологом, якщо в тебе є диплом. І я йду до психолога з дипломом, а мені він взагалі не допомагає. Мені не стає легше. Тобто у нього може бути диплом, але він може бути поганим психологом. Ем, у мене такого не було, тому що я обираю людину завжди по імпульсу. Я е, завжди по відчуттям обираю. Мені не... Ну, блін, психолог – це така тонка-тонка штука. Мені потрібно поговорити по душах. І зараз мені не цікаво, що е, він, чому він навчився в універі. Так, звісно, я з вами згодна. Диплом може м- фільтрувати якихось там городських сумасшедших. І людина може прийти до когось шизофренією. Але, знаєте, мені цей підхід, він наче знецінює мене і мою чутливість. І там, типу, казали, ти що таке постиш? Тебе люди читають. <laughs> Ну, але я не відношусь до людей як до дебілів. Людей є критичне мислення, вони щось для себе можуть обрати, щось не обрати. Ну, тобто, мені здається, це Ну, тобто, в моєму світі, в якому я живу, психолог обирається серцем. І я знаю дуже багато людей, які вчилися самі, дизайнери, масажисти, психологи, які не вчилися ні на яких курсах. І роблять геніальні речі. І оце буде м- цінитися. Тобто, знаєте, ви, ну, і зараз про це кажуть, типу, якщо людину навчили співати, вона буде співати, як всі. Якщо її вчили малювати, вона буде малювати, як всі. Так, потрібно вивчити базу і потім вже фантазувати, але дуже багато людей залишаються на цьому рівні. Тобто я хочу, до чого я веду? До того, що буде цінитися автентичність. Автентичність. І ви знаєте, вже є такі люди, які лікують обіймами, які лікують травами, які лікують розмовами. І, чесно кажучи, я себе до таких е, людей відношу, які лікують розмовами. І, знаєте, от кажуть, от поговорив з тобою, на душі стає легше. Ну, тобто сто процентів людей, ну не сто, окей, і дев'яносто процентів людей, кому я читала консультацію, вони казали, що м- я відчуваю натхнення після цієї розмови. І це було для мене дуже-дуже-дуже цінно. Тому нас чекає ера нової творчості, нових проявів, автентичності, цікавості. Люди будуть проявлятися, душі будуть прокидатися. І якщо раніше ми такі, о, якийсь чувак там продає автівки, і я буду продавати автівки і буду багатим, то зараз людини будуть чути, чути свій потік, і вони кажуть, о, ти продаєш автівки? А я буду продавати там, не знаю, крила для всіх автівок. Ну, тобто люди будуть такий світ дуже-дуже різний, дуже-дуже багато творчості. Це буде прям взрив. І люди будуть казати, я краще не буду їсти, нікуди подорожувати не буду, але буду займатися тим, що я хочу. Або є люди, які витрачають повністю своє життя на те, щоб заробити кошти, і щоб потім на ці кошти там купити коштовну річ, і це взагалі не буде актуально. Люди скажуть, та в мене одягу там ще на п'ять років є, я буду його носити. Але я хочу робити те, що я хочу. Ось так. Я сподіваюся, я цікаво розповіла про ці зміни. Я дуже, дуже сильно відчуваю ці зміни. І у кожної людини це програється в певній сфері.
Дякую всім, хто дослухав до кінця. Поставте, будь ласка, лайк цьому аудіо.